10 російських диверсантів затримали в Одесі. СБУ повідомляє, що вони планували теракти в місті. Під час обшуків у підозрюваних знайшли вогнепальну зброю, елементи вибухових пристроїв, агітаційні листівки, проросійську символіку, повідомляють в СБУ.
І, власне, цими спецопераціями і основних. І почнемо з Одеси, ними справ, чи мають вони свідчення і докази.
Диверсії планували до 10 квітня, дня визволення Одеси від фашистських військ, а керували терористами з Росії.
Безпосереднє керівництво здійснювала громадянка Бабініна Олена Васильівна, прізвисько Гюрза. Вона зараз знаходиться в Москві. Вона, власне, здійснювала, вона є політичним керівництвом цієї операції, я б сказав, по дестабілізації ситуації в Одесі. Вона є головою партії «Русь», мешкає в Москві і довіреною особою Мозгового на території Російської Федерації.
І крім того, Маркіян Лубківський сказав, що Служба безпеки перевіряє причетність Компартії до скоєння терактів, зокрема в останні місяці в Одесі.